Громадянське суспільство будується не лише на національному рівні, не лише в містах, не лише в територіальних центрах, але й навіть в районах Києва. І так само сьогодні от поговоримо на прикладі одного з районів нашого міста про ініціативу, яка створена на рівні одного району, одного з 10 районів Києва, про те, як вони допомагають своїм мешканцям і взагалі як вони об'єдналися для певної спільної справи. Поговоримо про це в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Мене звати Ярослав Федоренко. І знайомтеся, сьогодні зараз представлю нашу гостю. Насправді не буду вже таїти, що говоримо сьогодні про Оболонський район Києва. Отже, знайомтеся, поруч зі мною співзасновниця соціального центру «Перспектива Оболонь» Ольга Старовойт. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас.
І насамперед, от, один з 10 районів Києва, про який ми сьогодні будемо говорити, це про вашу ініціативу «Перспектива Оболонь». Насправді, дуже багато існує ініціатив в Києві, як і в районах, вони різних масштабів, різних направленостей, тобто деякі менше там певних діяльностей, які вони втілюють, деякі максимально намагаються. Насправді для мене в першу чергу я дуже здивувався, що вашій організації вже більше 20 років.
Так, це вірно.
Тобто, насправді, з 2002 року організація була створена, і тому насамперед запитання, чому була створена організація, які виникали проблеми, тому що ми прекрасно розуміємо, що громадський сектор завжди такі ініціативи виникають, якщо виникають певні проблеми, певні якісь необхідності вирішення проблем. А чому була створена «Перспектива Оболонь»? В чому полягало питання?
Ну, по-перше, мене звати Ольга Старовойт, я мати трьох дітей та співзасновниця соціального центру «Перспектива Оболонь». Моя історія з цього центру почалася ще у студентські роки. Я ж мешканка Оболоні, живу на Оболоні, співпрацюю з людьми на Оболоні, тому для мене це серце мого життя, да? Де ми породилися, там ми згодилися. Тому, коли я прийшла до соціального центру з волонтерською місією, в моєму було бажання – це допомога дітям. Так, з цього ми і почали. У 2009 році ми відкрили проєкт «Давай познайомимося, я маленький киянин». Цей проєкт допомога батькам та шкільним діткам, да, маленького віку в реалізації та в життєвому такому, знаєте, досвіді, по-перше, да, це дуже важко перейти з маленького віку в більш там, дорослий. І в цьому ми їм допомагаємо. Ми робимо зустрічі, ми збираємо цих діток, якось активуємо це, щоб це було в формі для них звичній. Ну, ось так ми почали співпрацювати.
От ви якраз відразу пішли на один з проєктів, я якраз думав окремо по проекти попитати.
Так.
Насправді я прекрасно розумію, тому що ви мама трьох дітей, і один з ваших дітей вже школяр, на якого якраз направлений оцей проєкт. Давайте познайомимося, я маленький киянин. Якщо детальніше, от в чому необхідність цього проєкту? Просто так маленьке таке уточнення, я думаю, більшість киян просто зі мною погодяться, наскільки Оболонський район це один з найдорожчих районів, але один з найкомфортніших, мабуть, районів Києва.
Угу.
І насправді, можливо, багато хто поставить запитання перед собою, а які можуть виникати у вас проблеми на районі? От якщо чесно. І от якщо говорити про перший проєкт, про маленького киянина, насправді, чому виникла ідея взагалі його створити ще з 2009 року, як ви вже долучилися до організації, та що не вистачало саме от маленьким киянам вашого району?
Дивіться, оскільки діти є різні, та, сімейні стани є також різні, тому ми згуртовуємо, згруповуємо діток різного віку. Там ми беремо, по-перше, це садочок, ми беремо дошкільне, да, дошкільний заклад. І задля цього ми робимо такі зустрічі, в яких ми знайомимо один одного. І вже дитина, коли йде до школи і переходить цей підлітковий такий період, йому легше адаптуватися в навчальному процесі. Так само для батьків, коли дитина є вже в колективі, їй набагато легше навчатися, соціалізуватися. Тому те, що ми можемо зробити для цих дітей, ми робимо.
Це саме розраховано для першокласників, правильно?
Для першокласників, для дітей, які в садочку, тому що всі ми розуміємо, коли дитина ходить в садочок, вона ще не усвідомлює те, що вона робить.
Для знайомства зі школою.
Коли дитина йде до школи, йому треба переключитися. І задля цього ми таким чином можемо їм допомогти.
Прекрасна ініціатива. Насправді, я розумію, що, мабуть, зараз багато хто чує і розуміє вас прекрасно, що маленьку дитину треба якось от адаптувати, познайомити зі школою ще от напередодні, як, наприклад, це буває там, знаєте, вступні курси для університетів, для вищого навчального закладу, так само, от, я думаю, для школи це дуже зручна річ.
Адаптувати до життя до цього, так.
Якщо говорити от, знову ж таки про цей же проект, на більш так практично, я би сказав, які саме методи ви використовуєте, ну, саме от що ви робите для того, за скільки це відбувається взагалі, оце знайомство зі школою, перед школою, це за рік відбувається, чи можна раніше, а чи, наприклад, ну, я розумію, ваші молодші діти, мабуть, ще зарано брати участь в цьому проєкті, але насправді за скільки можна взагалі дитину от долучити до цього проєкту, і батькам, які зараз от нас слухають, вони вже думають, о, там через рік, через два моя дитина йде в школу, я живу в Оболонському районі, а що мені треба зробити для того, щоб долучити дитину?
Ще, да, зарано. Дивіться, оскільки ми соціальний центр, ми працюємо разом з людьми. Тобто люди – це ініціатива. Вони до нас звертаються, ми збираємо ці всі запити, да, які до нас доходять, і робимо групові якісь відкриття, проводимо заходи, які ми можемо зробити. Ну, в даний час це дуже важко, бо всі розуміють, що в країні війна, і робимо в правилах безпеці, да, те, що ми можемо зробити. Немає якогось чіткого часу, це буде початок навчального року, чи це буде середина навчального року. Це весь рік, кожен рік, і впродовж 2009 року по сьогоднішній рік ми цим займаємося вже дуже багато років.
А що саме от відбувається от в цьому проєкті? Ну, як ви допомагаєте, я не знаю, там навчати якісь предмети, наприклад, підганяти, чи як?
Це не предмети, це комунікації. Це коли дитина приходить, наприклад, до школи, ну ось ми всі незнайомі. Ми не можемо йти по вулиці і з кожним мати лад, як будто ми там вже тисячу років, да, співпрацюємо або дружимо, або
Невже на Оболонському районі до сих пір ще всі незнайомі жителі один з одним?
вже знайомі багато років, але на даний час дуже багато переселенців, які також цього потребують. Про це я трошки пізніше розкажу в нашому проєкті, який ми зараз будемо відкривати, він вже в стадії, да, відкриття. Тому це потрібно завжди. Діти є, діти будуть, дітям треба допомагати. Тому
Ну, я ж так розумію, що це знайомляться не лише діти один з одним, але, мабуть, і батьки майбутніх однокласників.
батьки так само, тому що це, да, ви ж також розумієте, що комунікації не тільки від нас залежать, не тільки від одної людини, а це залежить від світу, так? І коли батьки між собою знаходять спільну мову, це також вирішує дуже багато питань. Від батьків залежить щастя дитини і її спокій. Від дитини залежить її комунікація в світі, і для батьків це також спокій. Тобто це таке замкнуте коло, котре треба підтримувати завжди.
Я нагадаю нашим слухачам та глядачам, що на KyivFm сьогодні в третьому секторі у нас співзасновниця соціального центру «Перспектива Оболонь» Ольга Старовойт. І говоримо передусім про Оболонський район, сьогодні про ініціативу, яка створена на базі цього району. І, звісно, що програми, насправді виникає дуже багато запитань, тому що через війну, через повномасштабне вторгнення, так само через війну України з Росією з 2014 року, яка вже триває, і прекрасно розуміємо, наскільки громадський сектор підключився або ще з 2014 року, або з 2022 року в волонтерстві, в допомозі нашим захисникам, так само і переселенцям, внутрішньо переміщеним особам. У вас є проект «Наш дім», який називається, це програма яка спрямована на вирішення актуальних проблем будинків Оболонського району.
Угу.
І насправді от про неї, можливо, ми пізніше поговоримо. Насправді я мав на увазі сусідську допомогу. Це проект якраз про це створений волонтерський пункт, який було зроблено у вас в районі якраз на базі вашого центру. Але тут ще один момент, на який хочу наголосити, що він діє вже більше 10 років. Тобто ви вже, скажімо так, на 22-й рік, коли багато організацій переключилися в певній своїй діяльності для того, щоб допомагати нашій армії, у вас вже є досвід. Розкажіть детальніше, в чому ідея цього проекту, як ви надаєте допомогу, як ви її взагалі, ну, звідки ви її берете і як от жителі Оболонського району долучаються до сусідської допомоги цього проекту.
Угу. Ну, оскільки нашому соціальному центру «Перспектива Оболонь» вже більше 20 років, тому це був дуже масштабний проєкт. Що таке сусідська допомога? Це допомога людей один одному, тобто сусіди допомагають сусідам. Ми не можемо проконтролювати і забезпечити всіх одразу, бо ми не маємо такої інформативної свідомості. Да? Завдяки сусідам, ініційованим киянам, які приходять до нас і розказують, у нас є сусід, це похила людина, це дитина-інвалід, на жаль, це дитина-сирота. І вони нам розповідають, там потребують допомогу та людина, да, у неї немає нікого. Ми беремо ініціативу в свої руки, беремо мешканців Оболонського району і разом робимо спільними зусиллями допомогу, те, що ми можемо зробити, звичайно. Бо запитів дуже-дуже-дуже багато. Кожен день це різні, абсолютно, ну, дуже-дуже багато запитів. Ось, тому сусідська допомога – це дуже масштабний проєкт, і ми вже за 20 років ми зробили стільки соціальних допомог, внесли людям. Зараз це, знаєте, як ну, я трошки пізніше розкажу про волонтерів, які, да, з нами співпрацюють, да, щоб не перепригувати.
Так, ми поговоримо. Насправді, просто я що це загальне таке запитання поставив.
Да.
Насправді я розумію, що треба було поділити сусідську допомогу на дві частини. Це соціально незахищена група населення, яка проживає в Оболонському районі. Так само це для військових і все, що пов'язано всіх.
Це стосовно всіх. Це всіх стосовно, це немає різниці, це будуть військовослужбовці, це будуть люди похилого віку або діти з ментальними вадами, особи з інвалідністю, немає значення.
Тому що особи з інвалідністю.
Тобто це не є тварини покинуті, розумієте, це не є щось виключення. Ми всі люди і це і є, ми всі сусіди між собою. І ми повинні один одному допомагати. Но ми не можемо побачити це самі. Ми ж не можемо прийти до людини в хату, постукати і сказати: відкривайте, ми прийшли побачити, як ви живете. Задля цього є наші сусіди, які спілкуються між собою. І якщо ви пам'ятаєте, раніше так і було, всі сусіди між собою спілкувалися і допомагали. Ось ми зараз це підтримуємо вже на протязі 20 років.
Ну, я тут підтримую і трохи, можливо, не погоджусь щодо спілкування сусідів. Це здебільшого залежить, мабуть, від самих людей, тому що от на власному прикладі скажу, ми з сусідами, у нас невеликий будинок, з сусідами ми більш-менш спілкувалися, ну, на форматі навіть вітання, просто як мінімум вітання. Але лютий 22-го року, мабуть, зблизив сусідів. Я думаю, такий приклад просто в усьому Києві та й взагалі в усій Україні відбувся, коли почали допомагати, там якось питати, можливо, якась допомога. І, вибачте, коли там перші 2 тижні там був дефіцит з продуктами в магазинах, то у нас відбувся обмін сусідами з продуктів. Просто банально там з овочів, певних якихось продуктів, які у когось є, комусь не вистачає, і просто був певний обмін. То я так розумію, мабуть, у вас так само в районі відбувається, коли сусіди більш-менш знають один одного. Як ми вже на початку сказали, зараз, звісно, багато внутрішньо переміщених осіб, і, можливо, це якось дає змогу, можливо, або познайомитися з новими людьми, які вже живуть тут.
Так.
Звісно, зараз багато хто орендує квартири, але наскільки от така сусідська допомога на сьогодні залишається актуальною, наскільки от приходять до вас з новими запитами про людей, яких ви, наприклад, от за 20 років вище про них не чули?
Дуже актуальні запити кожен день, їх десятки. Їх десятки, тому що люди, які переселилися, вони втратили все. І ми були там, де вони все це втратили. Ми це бачили на власні очі, з командою ми їздили. І коли зараз в нашому районі ми приходимо до таких, це є ось нещодавно була матуся, в якої 5 дітей, переселенка. Звичайно, ми допомагаємо. Те, що ми можемо зробити, це якісь харчі, це люди збирають, ми несемо всі разом знайомимось, школи, садочки. Чим ми можемо, ми допоможемо, бо не можна ділити, звідти переїхали, сюди переїхали, ми всі люди тут, на цій землі. Тому переселенців багато, але в кожному будинку на Оболоні ми знаємо своїх мешканців. Тобто в нас в кожному будинку є людина, яка знає абсолютно весь дім, хто в неї живе, хто в яких умовах, хто в якому стані, чого потребує. Тобто тут ми не можемо сказати, що у нас такого нема. Ми знаємо всіх, ми знаємо проблеми, ми намагаємося вирішувати їх разом. Ну і таким чином Ми є.
Ну, це гарний приклад згуртованості, от про яку я хотів і в кінці програми нагадати, що це насправді прекрасний приклад того, як маленькі, можливо, не маленькі райони Києва згуртовуються для того, щоб вирішити або певну проблему, або, ну, взагалі допомагати і підтримувати один одного.
Так.
І якраз про один з таких проєктів я маю на увазі, це «Подбай про себе».
Угу.
Це один з проєктів, де ви підтримуєте ментальне здоров'я, намагаєтеся допомагати однорайонникам. Таке от слово щойно з'явилося, я думаю, воно не існувало.
Ми давайте назвемо мешканцям Києва, киянинам.
А, кияни.
Киянинам.
От тут якраз, можливо, я ще уточню маленький момент. Це у вас робота ведеться на рівні одного району, чи ви так трохи вилазите за рамки свого району?
Дивіться, оскільки ми працюємо 20 років на Оболоні, звичайно, у нас Оболонь всі нас знають. Зараз ми створили проєкт «Подбай про себе». Це психологічний проєкт, в якому ми допомагаємо людям. Насправді, на сьогоднішній день кожна людина має нервові стани. Ну, хочемо ми цього, не хочемо, ми їх маємо. Тому в цьому проєкті ми даємо психологічну допомогу. Ми до цього поспілкувалися з професіоналами своїх справ, це соціальні служби, в Бучі є психологічний центр і так далі. Ми їздили з людьми, спілкувалися, да, консультувалися і вийшли вже на рівень, коли ми можемо також допомогти. Ми зробили опрос, да, в інтернеті, опитування, вибачте, да.
Опитування, так.
І на це опитування нам було поставлено два питання. Як ви хочете приймати участь, да, в цьому проєкті у людей? Чи онлайн, чи офлайн? Тому що більшість зараз на онлайні, да, сидить в соцмережах. Нам прийшли запити офлайн. Тому ми створили кабінет, ми знайшли людей, професіоналів, зауважу, це не просто люди з вулиці, це люди з досвідом, це люди з вищою освітою, з медичною освітою. Тому зараз ми в стадії відкриття і ми готові приймати заявки. Ну, там, трошки часу нам ще потрібно, щоб завершити це все. І ми готові допомагати людям в психологічних станах, да? Психологічна допомога. Бо ментальне здоров'я – це наше здоров'я. І, по-перше, людина повинна допомогти спочатку собі, щоб допомагати оточуючим. Від нас залежить спочатку від нас.
Ну от насправді щодо офлайну таких зустрічей я дуже розумію людей, тому що війна нас трохи від'єднала від близьких там родичів, друзів, але й до того 2 роки ковіду, через які ми практично всі працювали, вчилися, жили онлайн, і тому, можливо, якраз оце от як один з моментів допомоги в ментальному здоров'ї, це зустріч вживу, поговорити от живою людиною, так, то, можливо, це якраз так.
Угу. Так. Звичайно. Я вам трошки ще добавлю, да, від себе, що таке психологічна підтримка. Є люди, які втратили роботу, навіть в ковідний час. Є люди, які страдають від насилля. Є люди, які психологічно не витримують зараз обстріли. І таких людей дуже багато. Є діти, які потребують уваги батьків, але батьки не можуть давати їм цю увагу, бо вони працюють. І діти не знають, з ким поспілкуватися. У нас є різні типи, різні напрямки, да, до яких ми вже створені і можемо допомогти. Тому я вважаю, що це надважливо на сьогоднішній день. Ми зобов'язані це робити, бо це в нашій голові.
Так, дійсно, на нас дуже багато різних факторів впливають, от за останні особливо кілька років.
Так.
Залишається в нас не так вже багато часу, у нас дуже швидко пролітає програма, наша розмова.
Угу.
На сам кінець, мабуть, по-перше, хотів запитати про ваших партнерів, тому що розумію прекрасно, наскільки зараз всі організації, громадський сектор об'єднуються, допомагають один одному. І розумію, що, мабуть, у вас в районі навіть достатньо є організацій, з якими ви так само співпрацюєте і допомагаєте один одному. Познайомте нас з ними, взагалі, хто це.
Ну, по-перше, це наші волонтери. Їх більше 500 осіб. 500 осіб – це мешканці Оболоні, які нам допомагають. Далі в нас є партнери. Їх дуже також багато, але з основних це Червоний Хрест Оболонського району, це благодійний фонд «Єдина країна». І можна ще багато-багато казати, але в нас мало часу, тому ці всі люди, ми всі, як знаєте, як скомпоновані в один комочок. Завдяки цьому ми існуємо і можемо щось зробити.
І це прекрасно, тому що бачимо, як за останній час українці дуже об'єдналися і таке от згуртовання відбулося, так само, як і з громадських організацій, які намагаються допомагати один одному. Якщо говорити про ваші плани, чи ви вже якось будували якісь перспективні плани, так само якісь, можливо, проекти на майбутнє, те, що ви хочете втілити, або, можливо, якось змінити ті проекти, які вже існують? Я розумію, вони, мабуть, оці проекти, про які ми сьогодні говорили, вони ніколи точно не закінчаться, тому що ці проблеми, вони не зникають, тому що з'являються все одно нові люди, і все одно ці проблеми якось продовжуються, продовжуються. А чим буде жити завтра от організація «Перспектива Оболонь»?
Організація буде жити, по-перше, робити все задля перемоги, звичайно. Ми будемо розробляти наші проекти і далі, створювати нові. А також ми зараз співпрацюємо з армією дронів.
Це Небесне око. Ми нещодавно були навіть на зустрічі, ми подарували дрони, бо багато пілотів навчають. Тому ми щільно працюємо в тому напрямку, допомагаємо ЗСУ. І, звичайно, всі наші справи повинні бути задля людей і задля нашого життя в безпечній країні, на цій землі, на нашій землі. Тому плани великі. Ми що можемо, те ми робимо. І ще, можна я додам, я ще дуже хочу подякувати всім і нашим партнерам, і волонтерам, які співпрацюють і роблять все можливе для того, щоб ми взагалі жили.
Так.
От ми є сьогодні, слава Богу, і завтра ми будемо. І оці всі люди, вони згруповані. Да? Я, наприклад, не знаю такого району, в якому ще така була згуртованість людей. Ну не знаю. От Оболонь, вона як сердечко, знаєте, таке.
Ну так, як рідний район і рідний дім.
Да, рідний дім, рідний дім.
І залишається ще одна хвилина. Тут я просто розумію, що трохи не допитував от в кількох запитаннях.
Угу.
Це і з приводу допомоги, з приводу взагалі вашої організації під час війни. І згадав, що ви ж насправді виходите поза Оболонь, як ми вже говорили до цього, і не лише на Київ, а ви допомагаєте, наприклад, прифронтовим територіям.
Так.
Я знаю, що ви доставляєте гуманітарну допомогу це і в Херсонську, і Харківську області.
Так.
Якщо можна, за хвилину десь от розкажіть про зовнішню таку допомогу поза Оболонського району, яку ви намагаєтеся надавати.
Так, ми збираємо гуманітарну допомогу. От нещодавно ми на Куп'янськ відправили, да, вантаж. Самі їздили на Херсонщину, доставляли вантаж, побачили все на власні очі. Це Снігурівка, Давидов Брод, це, ну, жах. Там дуже багато маленьких дітей, які мешкають по цей час під обстрілами. Тобто ми буваємо там, ми бачимо це не просто з інтернету, а ми ще є там. Ми їздимо туди самостійно. З командою ми добираємося і робимо допомогу навіть там.
Дякую вам за таку допомогу.
Дякую вам.
І я сподіваюся, що дуже багато киян зараз почуло і так само або долучаться до вас.
Долучайтеся. Ми знаходимося на Оболоні, вулиця Левка Лук'яненка, 11.
Та ж так.
Завжди раді новим обличчям, новим рукам, серцям. Тобто
Можете знайти організацію в Facebook, знайти сторінку «Перспектива Оболонь», просто вводите, знаходите. Так само Ольгу Старовойт ви можете знайти в Фейсбуці або в Інстаграмі і побачити про різні проекти, як долучитися до цих проєктів, до ідей, які втілює ця організація. А на цьому прощаємося. Нагадаю, співзасновниця соціального центру «Перспектива Оболонь» Ольга Старовойт була в студії KyivFm в проєкті «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFm.